Добрий день, це канал Я і мої кози, звати мене Люба, ми з вами на кухні. Трем яблука на грубу тертку. Збризкуємо їх лимонним соком. І розстеляємо на пательню. Яблук як хочете, хочете більше, хочете менше. Я, мабуть, трошки забагато взяла, але нічого. Розрівняю. Пергаментний папір в мене застелений і помащений звичайною олією. Мені рецепт скинула пані Марія. Будемо пробувати. Я ще такого не пекла. Так, тепер беремо цукор і трошки присипаємо цукром. Отак. Покамість відставляємо. Беремо п'ять яєць, розділяємо білки і жовтки. Збиваємо білки і пише тут, що треба вісім грам цукру до білків. Не знаю, я на око кину. Не хочу вагу носити, важити.
Білки мають бути комнатної температури, щоб краще збилися з цукром. Ну, не знаю, у мене яйця куплені, не знаю, чи зіб'ють, чи ні, ну попробую. Як зіб'ються білки, тоді будемо додавати по одному жовткові сюди. Так, білки я збила. Додаємо по одному жовтку. Так, тепер додаємо сюди порошок до печива, чайну ложку писало в рецепті, що чайну ложку порошку до печива і сто грам муки. Стояти, міксер. Так, де у нас мука? сто грам нам треба. О, сто грам. Іванку, от ті миски тої забери собі.
Що?
Тут миски ще забери. І вимішуємо.
Тепер беремо яблука і поливаємо тим тістом. І розрівнюємо по тих яблуках. Випікатися має при температурі сто вісімдесят градусів до готовності, щоб випікся гарно без, от той бісквітний корж зверху. А тоді покажу далі. Дістану з форми, ну, як з духовки дістану, остигне, тоді покажу, що я далі роблю з ним. Не знаю, ще такого ніколи не пекла, ну попробуємо. О. Отак. І зараз я поставлю в духовку, хай випікається. Як спечеться, покажу, що далі. Ось так я його вийняла з форми, перекинула. Яблука получилися зверху. Зараз він трошки остигне, і ми попробуємо його скрутити в кубку, в рулетик. Так, пробуємо скрутити. Чекай, чекай, бо я трошки відстаю.
Боже. Я, певно, забагато накручу.
Ага, давай подивимося.
Да, в тебе відстань.
Ні, ні, то треба з тим крутити. Силіконом. Отак. О.
Отак, поки він тепленький, скрутили. Бачите як. І зараз оставимо його, щоб він вистиг гарно. Ну, а тоді, ці сьомалеча. А тоді покажу вже, який він вийшов. Ну, не знаю. На вид дуже гарний. Ну, який буде на смак, тоді подивимося. Ну, і я ще вирішила своє додати, зварила такий шоколад, так якби. Чи глазур, хто як, хто як хоче, той так хай каже. Там в рецепті не було помащувати. Ну, я думаю, я яблук забагато взяла, щоб не було закисле часом. То я зверху ще помащу шоколадком. Зроблю так. Що я як варила, взяла трошки масла, все на око, ні, нічого не важила, трошки масла, ложку столову какао і ложечку молока і цукру десь ложок шість-сім. От. І варила, доки цукор не розтопиться. А, ні, брешу. Ще додала ложку горілки. Бо мені казали, щоб глазур блискуща була гарна, треба додати горілки. То я додала ще ложку горілки. Оце таке діло. От такий в мене вийде рулетик. Ну, вже який він, як вистигне, то тоді вже покажу вам. Бо зараз оставлю його і піду. Вже пора мені йти доїти козиків і напувати козяток, мазуняток. Ну, а кому цікавий канал про кози, не забувайте заходити на канал Я і мамині тваринки, підписуватися, задавати питання, які у вас є. От. І будемо спілкуватися. Канал зветься Я і мамині тваринки. Це мій другий канал про кози. Ой, трошки забагато буде, ну нічого. Трошки забагато розмішала того шоколаду. Ну, я думаю, воно сильно не, не помішає.
О. І я ще маю горішки. Зараз я ті горішки попідношу звітом. Ой, покотився. До боковушки притисну. Отак. І звідси так візьму. О. Отак. Отакий буде в мене яблучний рулетик. Ну, а який вже вийде, потім покажу. Поки місь пауза. Так, рулетик мій застиг. Ось так виглядає. Трошки яблук забагато. Або треба більше брати тіста, двойну порцію. У мене, мабуть, завелика форма. Я не спитала, яка форма має бути завелика. І вийшло трошки замало тіста, бачите? От. Ну нічого, воно досить смачно. Другий раз я буду пекти. Зроблю двойну порцію тіста. Но яблука дуже смачно. Дуже. І ще так от з шоколадом зверху взагалі. Дуже. Казала Наталя, дуже смачно. М-м-м. М-м. Смакота не перевершена. Просто треба більше брати тіста і буде все супер. Смакота. Готуйте, смакуйте. М-м. Трошки більше тіста і взагалі бомбезний получиться рулет. От такі то діла. Так що, кому відео сподобалось, я люблю дуже горіхи. Хм. Ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк.
Пишіть коментарі, задавайте питання. Всі вам з радістю відповім. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Готуйте, смакуйте. І не забувайте заходити на мій другий канал, який зветься Я і мамині тваринки. Там я показую про кози і про кури, про все остальне. Так що, до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.